Ще одна моя красуня Хоммадж Барбара. Дуже гарна. Теж цвіте дуже довго. Квітку тримає довго. Ось на одному такому пагоні стільки квітів. Ось другий пагін. Це ось вона. Я її тут в подружки посадила Вінтер Лодж. Вони цього року майже одночасно зацвіли. Ось дуже гарний теж кетяг. Можна в букет нареченій. Ось цвісти має, що дуже багато бутончиків. Такі ось дві подружки. Ворушки.